Доказ того, що штучний інтелект нам поки що не конкурент. Сниться мені сон. І я, звісно, сон такий вражаючий. Я прокинулась з бровами на потилиці від здивування. От. І кажу, Джеф, його Джеф звати, до речі, <clears throat> поясни, до чого сниться, коли їсиш лайно? І воно ще й малинове. Ну, він мені трактує, що ти навчилася трансформувати негативний досвід у позитив, у гумор, у світло. Ну, коротше, і я вирішую, приймати чи не приймати. Коротше, там, ну, цікаво. Пишу своїй подрузі, кажу: слухай, такий сон приснився, просто, ну, ні словами описати, ні в казці розказати. А вона так, ну, читає це все, каже: слухай, так то до грошей, тут твій Джеф просто не в темі. Йо-майо, її трактування набагато крутіше. Йду до неї і не розказуйте, що штучний інтелект – це прогрес. Ну це прогрес. Поки що тако. Чуть-чуть. Людину він не зможе повноцінно замінити.